Сьогодні вам покажу, як обрізується черешенька. Це у нас тут новий сорт черешні, якийсь я виписала. Є у нас. Друзі, хочу вам сказати, дивіться, вона була закронена неправильно, сильно високо. От попробуйте зараз, ну, ці гілки виростуть, попробуйте на таку висоту залізти, щоб обірвати черешню. Бачите, який стовбур длиннючий. Потрібно було ось тут десь закронювати її. Тепер, для того, щоб в цьому році вона вже буде давати врожай, бачите, ось бруньки всі продуктивні, всі будуть квітувати і будуть з черешенькою. А це ось непродуктивні гілочки. Бачите, оце ось гілочка йде, це непродуктивна гілка. Це теж непродуктивна гілка. Ось вона така висока йде, висока. Для того, щоб деревина вам дала врожай, якщо ви її обрізаєте на врожай, то потрібно зрізати третину. Ось оця гілка. Бачите, яка вона длінна. Ми її ріжемо, відміряємо третину зверху. Ось бачите, ділимо цю гілочку на три частини і третину зрізаємо на бруньку, яка йде в сторону. Ось так. Якщо ми закронимо її нижче, то тоді на слідуючий рік вона піде, буде дуже багато гілок, а врожаю не буде. Цю теж гілочку, ось дивіться, ось така вона, бачите? Ми відміряємо третину, ось третина її, бачите, і я її зрізаю. Ось так, я її закронила, і тепер вона, ось вона, брунечка піде в сторону, вона заважати не буде нікому, вона всередину не піде і все буде гарно. Тепер дивимось на цю. Ось гілка, вона йде всередину крони. Її обов'язково потрібно видалити. І ось іще три гілки, ось такі вони високі. Бачите? Ми їх теж закронюємо на третину. Ось так. Ця теж, бачите, ось така висока. Теж закронюємо на третину і щоб брунька пішла в сторону. Дякую, мені одна підписниця мені зробила зауваження в делікатній формі, не так, як одна там написала, що я, ну, не будемо про це говорити. Вона зробила, мені сказала, що я говорила не так, а вона сказала, по українській мові це брунька. Дякую дуже щиро вам за підсказку. І ось так. Ми закронили черешеньку. Тепер, дивіться, ось у нас лишилася ще одна гілочка. Ми теж її закронюємо на третину. Тепер Ця ось, бачите, гілка йде всередину крони. І буде, ну, дві, їх не потрібно лишати. Ось так. Все. Ось так деревинка, черешенька наша обрізана. Коли вона буде більш розлогіша, буде вже здорова, ну, велика така деревина, старіша, тоді вже вона обрізається зовсім по-другому. Доживем, я вам покажу, як це робиться. Тепер перейдемо до персиків. Ось, друзі, ми так обрізали персичок наш, таку деревинку. Я вам говорила, сюди ось підуть з бруньок цих. Проснуться бруньки ці, підуть гілочки і будемо формувати деревинку. Сьогодні я вам покажу, як у сусіда вона виглядає. Він вже давно цим такою обрізкою займається. Щоб ви не думали, що я просто так її зрізала, лиш би вам щось показати.
Метрів я, по-моєму, на цих. Ти ж розумієш, що діло, що <clears throat> обрізаєш його 40, да.
Ось так. Ага.
Но не факт, що воно у тебе зверху піде, воно може піти знизу.
Ага.
Почки пробудяться. І воно якраз буде этот.
Пробудиться.
Поэтому треба оставлять більше, щоб ти могла, грубо говоря, там 4 ветки отставить. 4, 3, 5, ну 5 багато, 3, 4, як получается. Ну ж почки не везде просипаються так, як тобі надо там именно.
Угу.
Як воно. І потім даже з таким учетом, що може бути даже надо придеться буде там його чуть или роздвигати. Ну, щось там підложив, щоб вона поки этот розложила, щоб вона не стояла отак, от ці три пішли, а щоб вони отак от розтягували там чи.
Угу. Ну да, щоб не було всередині, щоб було все хорошо, щоб провітрювалася крона і все.
Ну да.
Ну, і бачите, ось ще один кущ я вам показую. Ой, як, вірніше, дерево. Бачите, ось так воно.
Ну, вже як завісить. Бачу, воно садилися густіше, а зараз вже воно там те щось пропадає, щось.
Не бійтеся різати, бачите, які великі гілки.
Та персик це.
Персик чиститься так, як і виноград. Його чим більше зріжеш, тим краще буде плод. І,
Він от ростається.
да, він дуже гарно росте. Ну, все і почищений вже сад, бачите, і тут ще чуть-чуть осталося в чоловіка. Ну, бачите, як зрізається багато. От так він наростає, отакі гілки. Все це ось зрізається, все це зрізається. Вставляється сама краща гілка.
І все.
Так, головне, щоб не було загущений, була середина загущена і побільше його розкронить, щоб внутрь попадав світ.
Да.
Тому що буде загущений, соответственно, буде болячки і будуть, соответственно, не залажуватися почки на следующий урожай.
Ти це оставив як заміщення, да?
Да.
Угу.
Оставляю, потому что тут в чем плюс вот такої формировки, ну, це как бы так, то як плюс, то мінус, що тут, наприклад, там повредилося оцей основний ствол, ти його обрізав, у тебе є 2-3 заміщення.
Да. Ага. Угу.
Якщо він великий, якщо повредився низ, тоді вже как бы, ти, получается, що треба все дерево зрізати. То есть вот
Угу. Ну да, це форміровка ця така мені більше подобається.
така історія. Ай, це як. І воно перенизу не треба ні лестниці тягати, ні лазити, поэтому все понизу. То есть,
І ось дивіться, зараз вам покажу, як він багато прям зрізає.
ну там не окончательна формировка, це так.
Ну тут, да, я зрозуміла. Ось бачите, скільки зрізається, лишається, тому що є ось такі гілки гарні, і він буде їх зараз формувати, це дерево. Я трошки по-другому роблю.
Ну да, це кожен як хто.
Я трошки по-другому це роблю. Ну, я вам показала, щоб ви не боялися, бо ви мені писали, що ви зробили з персиком, що ви обрізали його на 20 сантиметрів. Ну, ось бачите, що виходить. І тут персик, так багато персика на дереві, що приходиться навіть і зривати, так? Ти плоди зриваєш, форміруєш урожай, щоб не було багато, тому що, ну, буде мілкий персик.
Ну да, проріджувати обов'язково. А, буде мілкий персик, буде перегружатися деревина і воно как би. Ось.
Собакам взагалі отлично, да?
Та десь у нас була третя, десь пропала.
Балдіють.
Щось забігла і не вернувся.
Зараз ще вам покажу, як я обрізаю абрикос. Дивіться, ось тут вона була закронена в хазяїна, де ми купували її. Це дуже високо. Я її закроню ось так, сантиметрів 60 від землі. Тут проснуться бруньки, які сплячі, і буде все у нас добре. Буде гарний саджанець. А зараз приступлю до обрізки ось цього персика. Персик дуже хворіє, тому що в тому році ніхто його не обробляв. Дивіться, знизу вбираємо, це йде всередину куща. Убираємо всередину крони. Оці маленькі теж прибираємо, які йдуть всередину крони.
Це ось сухе, теж убираємо. Ось так. Оцю маленьку теж прибираємо. Бруньки, щоб пішли наружу, а не всередину. Все чистим так. Оце все маленьке, все ми прибираємо, друзі. Так, ось бачите, тут дуже гарна продуктивна гілочка, тут маленькі оці, сухеньке. Ми його прибираємо, мені це не потрібно. Ось так. Забрали. Почечка, ой, брунька йде в сторону, на низ, не всередину куща, ми її ось так прибираємо. Що робимо тут? Дивіться, якщо я лишу, тут теж продуктивна гарна гілочка. Якщо я її всю цю гілку, я можу її лишити. Але це буде для цієї деревинки дуже забагато, і вона буде тоді, персик буде сильно високо вверх іти. Я її приберу зовсім. Хоча ні, напевно, я ось цю приберу. Вона тонка і така не хороша. Ось цю приберу теж. І тут закруню. Ось дивіться, брунечка пішла на сторону, і ось така гілочка у нас вийшла. Бачите? Не жалійте персик, не потрібно його жаліти. Чим більше ви будете жаліти, тим більше він буде загущатися і тим більше він буде нарощувати свою зелену масу, а плодів у вас не буде. Не жалійте його, обрізайте. Ось так. Навіть отак можна зрізати. Ось. Так, дивіться, ось гілка. Вона, ці підуть, проснуться, будуть, оця буде гілочка і заважати. Прибираємо її зовсім. Ось ця гілка, бачите, цю я лишу, вона гарна така. Ця вже маленьке, негодне. Ось так я її зрізаю. Це теж зрізаю. І лишаю, бачите, куди йде брунька. Це теж вбираємо. Все це мелоч оцю. Не жалійте, не бійтеся. Він чиститься, як виноград. Чим більше ви зріжете, тим краще буде для дерева. Ось бачите, скільки я вже обрізала. Я не жалію нічого тут. Тепер тут, дивіться, скільки в тому році, напевно, я його багато зоставила. І я зараз це все зріжу. Ось всередину йде гілка. Вбираємо, цю мелку вбираємо.
Все-все-все сухеньке, все-все-все це прибирається, бо проснеться і буде заважати деревинці. Так, це геть уберемо. Ой, невдобно одною рукою. Так, дивіться тут. Бачите, вона мало того, що вона хвора, а тут ще ось це заміщення гарна дуже гілочка. Ми її зрізаємо цю. Ось так. І цю закрунюємо на нижню почечку. Тут теж, бачите, гілка, дивіться. Бачите, ось. Вона не потрібна це нам. Оце зрізаємо. О, Господи. Так. Зрізали і закрунюємо. Тепер до цієї підійдемо. Так, дивіться, ось розвилочку цю знімаємо. Це теж зрізаємо. Це теж. Це ось так. Ця йде всередину, хоч і продуктивна гілка, вона йде всередину, я її зріжу. Цю закрунюю. Так, оцю потрібно зрізати. Вона товста, я відключусь і зріжу її. Продовжуємо далі. Всередину гілка йде, бачите, ось кущ, вона йде всередину, ця гілка. Це теж прибираємо. Цю всередину пішла гілка, прибираємо. Це все міленьке, бачите, воно не потрібне нам. Все прибираємо. Не бійтеся, чекайте його, обрізайте, вірніше, <laughs> я кажу, чекайте. Ну, так, я вже привикла. Так. Дивіться, ось ця гілка, вона пішла вверх. Є багато почок, гарних почок, ось цю можна гілочку оставити, але вона піде вверх, вона нам не потрібна. А тут є ось заміщення, дивіться, яка гарна гілочка. Ми цю гілку знімемо. По-перше, персик не піде вверх, не буде такий високий. Оцю гілочку ми зараз зріжемо.
Ось так. Бачите, скільки? Три гілочки я тільки лишила, а то все зрізала. Тепер тут прибираємо цю. Цю гілку теж приберемо, тому що звідси підуть, ось бачите, з цих бруньок підуть гілочки, і ця гілка буде заважати. Це теж знімаємо, вона нам не потрібна. Це мілке, все знімаю. Все зрізається це. Ось так. Цю гілочку ми лишимо на заміщення. Вона не дуже така крупна, але ми її лишимо. Знаєте чому? На той рік ми цю гілку зовсім приберемо, а ця у нас буде як основна гілочка. Тут буде ця гілка буде рости сюди, ця буде заважати, це теж прибираємо. Не потрібна вона нам. Це теж мілке все вдаляємо. Дивіться, ця гілка теж, бачите, вона непродуктивна. Тут зверху тільки чуть-чуть. А ця ось дуже гарна гілочка. Ми цю прибираємо, а цю ось так. Ну, ось і все. Цю гілку ось так я закруню і все. Дивіться, скільки я нарізала із одного маленького персика. Не бійтеся, стрижіть. Тепер я буду обрізати цей персик ось і ось цей. Ну, принцип роботи зрозуміли, то я й не буду вам показувати. Покажу тільки те, що в мене вже вийшло. Ще, друзі, покажу вам. Ось тут у мене одна деревина, бачите? Це у мене абрикоса. В тому році вона моніліальний опік був у нього в цій деревині. Ось бачите, я тут зрізала її. Ось тут зрізала гілки. І зрізала ось тут. Ось бачите. Лишила тільки ось такі центральні гілки. Вона дуже добре обросла. Бачите, ось такі. Навіть заложила де-не-де і ось такі квіткові ці брунючки. Зараз, знаєте, що треба їй зробити? Ну, зробити форму цієї крони. Ось є Бачите, вона погана гілка, треба її спиляти. Оці, що всередині зрізати гілки, оці маленькі всі позрізати гілочки, зробити її гарну крону, і вона буде ще нам давати плоди, будемо ще їх їсти. Ну, зараз я так, що зможу, вам покажу. Зараз ножниці візьму. Ось бачите, оце все зрізається. Ця мелоч. Те, що всередину куща йде, зрізається, ой, крони. Це все ми прибираємо. Тут, ось бачите, на цій гілці вже будуть абрикоски. Я її лишу, цю гілочку. На той рік я побачу, може, щось ще й приберу звідси. Оце все я вирізаю. Бачите, оцю мелоч. Все це зрізається. Це скелетна гілка йде, бачите, вона дуже така длинна, длинна, велика. Я її закроню. Ось так. На той рік вона вже дасть більше мені бруньок, які будуть плодоносити. Але це все буде на той рік. В цьому році, ну, буде щось, але закронюю. Ця ось гіляка, вона суха. Зараз я її зріжу. Ось тут. Бачите, вона суха. Зрізаю її. Це все, що всередині, ми його вирізаємо. Воно нам геть не потрібне тут. Бачите, це все зрізаю. Ну, я думаю, принцип роботи ви зрозуміли. Я ще зріжу, тому що дуже невдобно. І потім вам покажу, що в мене вийшло. Ось все. Обрізала я вже і абрикоску нашу. Скелетні гілочки я закронила на третину, щоб пустила вона на слідуючий рік, щоб пустила бруньки Щоб були плодові гілочки, почечки і все. Не почечки, господі, а брунячки. І все зроблено вже як надо. Дерева закінчила стригти, тепер потрібно обробити їх обов'язково. Ось так обрізався персик. Одна деревинка, бачите, я цю зрізала ось. І ось так получився цей. Я зрізала тут. Ось бачите, тут за фарбою закрила. Ось такий у нас получився, така у нас деревинка получилася. На цьому все. До побачення. Всі будьте здорові!